Говорили, після президентських виборів Майдан розійдеться. Та революційні атрибути і досі лишаються тут. Революційна ялинка, розібрана бруківка і купа автомобільних шин. І незначні сили самооборони, які стоять на головній площі й досі. Чому не йдуть додому, пояснюють.
Майдан не розійдеться чому? Поки не закінчиться Юго-Восток, поки не закінчиться громадянська війна, яку розв'язала наша ж таки влада тим, що вона просто злила і неадекватно реагувала на ті події, які відбуваються там. Вибачте, будь ласка, буде неадекватно на даний момент реагувати на події, які зараз відбуваються на Юго-Востоці, ми просто їх знесемо к чертям собачим.
Майдан розійдеться хіба в тому випадку, коли будуть виконані всі требування Майдану. Треба покарати винних, ті, які винні в розстрілу людей. Почнемо з того, що ще пройшло три місяці, ще ніхто не покараний.
То ще, ще не все, не все завершено. Справа в тім, що дум- думаємо ще парла- парламент е, поміняти.
Цей юнак прийшов на Майдан, коли побили студентів, які вийшли виборювати право жити в європейській країні.
Мы сюда пришли защищать изначально студентов, которые хотели евроинтеграции, а власть их, можно сказать, ну просто разогнала, избила. И мы еще не добились, по-моему, своего. Насколько я помню, кто там, Порошенко говорил, да, Виталик? Что двадцать седьмого июня он собирается подписывать приказ о инте- о евроинтеграции.
На думку Аріни, сенсу в тому, щоб стояти на Майдані, немає. Справжні бійці Майдану у гарячих точках нашої держави на південному сході.
Ви, напевно, теж бачите, хто тут сидить на Майдані, які, які люди. Ем, мені важко сказати, чи взагалі зараз це потрібно.
Окрім самооборони, на Майдані можна зустріти ось такі персонажі, як цей чоловік. Він вже не один місяць живе у центрі столиці. Збирається вимити від сажі увесь Майдан. Щоб не забруднитися, зняв одяг, загорнувся у пакет для сміття. Та для інтерв'ю вбрався святково у краватку.
Заодно, видите, вот отмывает. Видите, как оно отмывает? Мне сейчас щетку принесут.
Не час бавитися у вибори і проводити другий тур. Треба країну піднімати з колін, каже сотник Микола, який вже півроку на Майдані.
Має бути президент, діюча влада, а потім побачимо, якщо треба, ми ще третій Майдан скличемо, якщо вони не будуть справлятися з тим повноваженням, яке їм дали.
Майдан завжди буде слідкувати за політиками, хто б не прийшов до влади. Люди тепер знають, як відстоювати свої права. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».